Жителі найпівденнішого штату Бразилії Ріу-Гранді-ду-Сул і далі потерпають від наслідків найбільших повеней, спричинених зливами. Серед населення почали поширюватися захворювання, що передаються через брудну воду. Найбільше побоювань викликає спалах лептоспірозу. До цієї хвороби здебільшого призводить наявність сечі інфікованих щурів у стоячій воді.
Через прямий чи непрямий контакт із водою люди страждають від шлунково-кишкових хвороб, зокрема від лептоспірозу. Ми підтвердили кілька випадків, а ще денге.
Для хворих відкривають польові шпиталі.
Я не могла зупинити блювання та проноси з 6 ранку. Мене знудило тут, у шпиталі. Краще стало лише після крапельниці.
Голова Державного центру охорони здоров'я штату каже, що за останні тижні захворюваність на лептоспіроз зросла до епідеміологічного рівня. Зараз перевіряють 2300 підозр на цю хворобу. Підтверджено смерть 5 осіб. Водночас існують й інші небезпеки.
Scorpions, and spiders seeking shelter.
Змії, скорпіони, павуки – це отруйні істоти, і вони шукають порятунку від дощової води в сухих місцях. Тож будьте обережними, повертаючись додому.
Дощі, що почалися наприкінці квітня, призвели до рекордного розливу кількох річок та озер штату. Понад 580 тисяч людей мусило залишити свій дім через повені. Зараз багато хто повертається. Ця жінка розповідає, що рівень води в її будинку доходив до плечей.
Я засмучена, це гірше за війну. Жах, немає слів, це безумство. Бачиш, що знищено все, чого досяг, за що боровся, уся твоя історія.
За даними уряду, унаслідок лиха загинуло щонайменше 169 осіб.